У природі існує багато різних видів і сортів лимонника, але у нас садівники найчастіше вирощують самий морозостійкий лимонник китайський. Його плоди мають неймовірно сильними цілющими властивостями. За вмістом вітамінів і корисних речовин їх можна порівняти хіба що з женьшенем. Назва говорить про місце його природного походження-цей вид дійсно був виявлений в Північному Китаї. Також він росте на Корейському півострові, Сахаліні і Курильських островах. Китайські цілителі називають ягоди лимонника ву-вей-ТЗІ, що означає плоди з п'ятьма смаками. І не дарма. Якщо спробувати ягоду, можна відчути відразу кілька смаків: кислу шкірку, солодку м'якоть, терпкі з гіркуватістю насіння і злегка солонуватий сік. Багато українських садівників вирощують лимонник китайський на своїх ділянках. Це невибаглива рослина, і догляд за ним не вимагає великих зусиль. Зате користь від його плодів величезна. До того ж, лимонник ще й дуже красива рослина, яке прикрасить будь-який сад. У цьому відео я розповім, як правильно посадити лимонник китайський і доглядати за ним, а також про його корисні властивості. Опис рослини. Лимонник китайський – це багаторічна деревоподібна ліана. У нашому кліматі вона виростає до трьох метрів, а в північних регіонах – до двох. У теплих країнах одна батіг може досягати п'ятнадцяти метрів. Стебло у лимонника тонкий, зморшкуватий, діаметром два-три сантиметри. У молодих рослин він світло-жовтий, а у дорослих, старше п'яти років, темно-коричневий. Листя різьблені, яйцеподібні, із загостреним кінчиком. Зверху вони яскраво-зелені, а знизу – блідосалатові. Якщо їх потерти, відчується сильний лимонний аромат, звідси і назва. Квітки спочатку білі, потім рожевіють. За формою вони схожі на квітки магнолії і теж дуже ароматні, приваблюють бджіл та інших комах. Цвіте лимонник з кінця травня до середини червня. До кінця червня на ліані з'являються яскраво-червоні ягоди, зібрані в кисті довжиною до вісімнадцяти сантиметрів. У кожній кисті може бути до двадцяти шести плодів. Усередині кожної ягоди одне або два великих насіння. Коренева система у лимонника потужна, але поверхнева, залягає не глибше дванадцяти-чотирнадцяти сантиметрів. Плоди дозрівають в кінці серпня-вересні. З однієї ліани можна зібрати до шести кілограмів ягід. Важливо пам'ятати, що лимонник – дводомна рослина. Це означає, що для отримання врожаю потрібно садити поруч чоловічі і жіночі рослини. Краще посадити один, а краще два чоловічих саджанця і три жіночих.
Корисні властивості лимонника. Лимонник вирощують не тільки заради краси, але й як лікарська рослина. Його використовують і в народній, і в традиційній медицині. Відвари і настої з лимонника – відмінне тонізуючий засіб. Він чистить судини, знижує рівень холестерину, цукру і сечової кислоти в крові. Свіжі ягоди, відвари і настоянки допомагають при гіпертонії, діабеті, хворобах печінки, жовчного міхура, суглобів, серця і нервової системи. Лимонник – відмінний адаптоген, який допомагає боротися зі стресом і втомою. На Далекому Сході мисливці беруть із собою сушені ягоди лимонника. Десяток ягід в день дозволяє їм тиждень обходитися без їжі, зберігаючи сили. Регулярне вживання лимонника покращує роботу надниркових залоз, нормалізує гормональний фон, відновлює печінку, виводить шлаки і покращує роботу сечостатевої системи. Вітаміни та мікроелементи. Ягоди лимонника багаті яблучної, винної, лимонної та іншими кислотами. У них містяться фосфор, кальцій, магній, калій, залізо, мідь, цинк, йод, селен та інші корисні елементи. За вмістом вітамінів лимонник перевершує багато ягоди. У ньому є вітаміни А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Е, Д, Р, Р, а також полісахариди, флавоноїди, антиоксиданти і природні антибіотики. Цілющими властивостями володіють не тільки ягоди, але і листя, стебла, насіння і коріння. Підготовка до посадки. Вибір місця. Лимонник любить сонце, але в найспекотніші години, з дванадцяти до трьох дня, йому краще бути в легкій тіні. Мінімум вісім годин на день він повинен перебувати на сонці. Рослина не переносить застою води, коріння можуть загнити. Тому садять його там, де не накопичується вода після дощу або танення снігу. Також лимонник не любить протягів і холодного вітру. Краще посадити його біля стіни будинку, паркану або альтанки. Ґрунт. Лимоннику потрібна легка, пухка і родючий ґрунт з нейтральною кислотністю. На важких глинах він рости не буде. Якщо у вас кислий ґрунт, додайте доломітове борошно два кілограми на п'ять квадратних метрів. Саджанець. Краще вибирати саджанці з відкритою кореневою системою.
Посадка лимонника. Коли садити? Лимонник можна садити і навесні, і восени. Навесні, коли ґрунт прогріється до плюс десяти градусів, а температура повітря не опускається нижче плюс чотирнадцяти. У середній смузі це зазвичай кінець квітня-початок травня. Восени садять за місяць до заморозків, до початку жовтня. Як садити? один. Викопайте ями глибиною шістдесят сантиметрів і діаметром п'ятдесят. Відстань між рослинами – півтора-два метри. два. Підготуйте ґрунт, змішайте верхній шар ґрунту, перепрілий гній, листовий компост і пісок один до двох до двох до одного. три. Покладіть дренаж, щебінь або бита цегла, шаром вісім-десять сантиметрів. чотири. Встановіть опору кол або шпалеру. п'ять. Заповніть яму на третину, додайте добрива, дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сірчано-кислого калію і два літри золи. шість. Посадіть саджанець, заглубив кореневу шийку на чотири-п'ять сантиметрів. сім. Підв'яжіть до опори. вісім. Полийте десять літрів води на рослину і замульчуйте соломою. Догляд за лимонником. Полив. Лимонник любить вологу. Поливайте його двічі на тиждень, сорок літрів на дорослу рослину. У спеку через день. Підгодівля. Навесні сечовина, дві столові ложки на десять літрів води. Влітку, червень і липень, гнойова жижа з каломагнезією і золою. Восени комплексне добриво, наприклад, фертика осіння. Обрізка. На третій рік залиште п'ять сильних пагонів, інші видаліть. Навесні вирізайте слабкі, хворі і старі гілки. Зимівля. Дорослі рослини витримують морози до мінус сорока двох градусів. Молоді ліани, до п'яти років, краще зняти з опори, укласти на лапник і вкрити листям. Збір і використання врожаю. Ягоди дозрівають у вересні. Зрізайте їх кистями, як виноград. Не мийте, а підсушіть два дні в теплому приміщенні. Лимонник можна їсти свіжим, сушити, заморожувати, робити настої, чаї та компоти. Листя теж корисні, їх додають в чай, м'ясні та рибні страви. Лимонник китайський – це не тільки красиве, але і дуже корисна рослина. Якщо у вас є місце в саду, обов'язково посадіть його.